Час новин на Апостроф TV. США вперше запровадили санкції проти ще недобудованих російських танкерів. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Росія атакувала Кривий Ріг балістикою. Є жертви та поранені. Прицільно били по цивільній інфраструктурі. Подробиці за мить. Встигнути до інавгурації. Зеленський наводить мости зі світовими лідерами, укладає довгострокові угоди та ухвалює важливі рішення. Чи стануть на заваді європейській підтримці зміни у Білому домі? Інавгурації у США. Традиції, рекорди та факти, що здивували світ. Як присягають американські президенти та чого чекати від Трампа, дізнаєтесь на Апостроф TV. Четверо загиблих через удар росіян по Кривому Рогу. Це троє жінок і хлопець. Кількість постраждалих збільшилась до 14. Щонайменше троє з них важкі. Внаслідок атаки пошкоджені будинки, навчальний заклад. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Частково зруйнована чотириповерхова будівля одного з навчальних закладів. Також ракети влучили по відкритій території. На четвертому поверсі одного з будинків виникла пожежа. Понеділок, 20 січня, у Кривому Розі оголосять днем жалоби.
Троє людей в надтяжкому стані. Одна дівчинка молода, 22 роки, отримала поранення там тяжкої ноги, втратила велику кількість крові. І лікарі зараз борються за її життя. На цю хвилину вже завершені рятувально-пошукові роботи. На місці події працюють як і міська влада міста Кривий Ріг, комунальні підприємства, волонтери надають всю необхідну допомогу. Зараз звернулися за допомогою, вже 41 заява від людей написана, що для отримання матеріальної допомоги від міської влади. На місцях ще працюють люди, допомога вся людям буде надана.
Перших заручників можуть звільнити вже 19 січня. Ізраїль підтвердив угоду з Хамас. В офісі прем'єра країни Беньяміна Нетаньяху зазначили, що остаточну версію документа підписали у Катарі. Ізраїль з цього приводу вдень збирав військовий кабінет міністрів. Після схвалення угоди урядом Верховний суд Ізраїлю все ще може розглядати оскарження окремих елементів договору. Однак очікується, що він не втручатиметься. Нагадаю, домовленість відкриває шлях до припинення вогню. Посередниками між Ізраїлем та угрупуванням Хамас виступили США, Катар і Єгипет. Передбачається, що в рамках угоди Хамас поетапно відпустить тих, кого тримає у полоні. Їх обміняють на бойовиків, яких захопив Ізраїль.
США готуються до нового очільника. Україна до будь-яких сценаріїв. За тиждень до інавгурації Трампа український президент провів низку зустрічей і телефонних розмов, аби бути певним: зі змінами в Білому домі підтримка від європейських лідерів не зникне. Що обіцяли Україні за кілька днів до змін в політиці ключового союзника? Дивіться далі.
Ситуація на полі бою, додаткові снаряди і гуманітарна підтримка для України – це далеко не всі питання, які від початку тижня президент Володимир Зеленський обговорював із міжнародними партнерами. У понеділок телефонна розмова із французьким лідером Еммануелем Макроном. У фокусі зміцнення українських позицій на фронті та захист цивільних від російських атак. Ідея розміщення контингентів партнерів в Україні теж не залишилася поза увагою двох лідерів. Пріоритет – забезпечити для України сильну позицію на переговорах. Свою незмінну підтримку Україні демонструє і Німеччина. Міністр оборони Боріс Пісторіус за тиждень до глобальних змін у Білому домі прибуває до Києва. Зміцнення оборонної промисловості України – це безпека і Європи. Тож під час зустрічі з Зеленським обіцяє невдовзі новий пакет допомоги від його країни. А неподалік кордону із Україною у польському Ряшеві Німеччина розмістить ЗРК «Петріот».
With regard to that package of 3 billion, we prepared everything to do it, but we are not yet through the negotiations inside the government, because this is a matter of money which is not there because there is no budget.
Що стосується цього пакету в 3 мільярди євро, ми підготували все для цього, але ми ще не закінчили переговори в уряді. Тому що це питання грошей, яких немає, тому що немає бюджету. Це просто фіскальна проблема уряду, яку ми повинні вирішити, і ми працюємо над цим.
This is just a fiscal problem of the government we have to solve, and we are working on that.
І я все ще оптимістично налаштований, що ми знайдемо рішення, особливо тому, що інші демократичні партії, які можуть увійти до нового уряду, а можуть і не увійти, ніколи не знаєш наперед, продемонстрували свою готовність підтримати будь-які кроки в цьому напрямі.
And I'm still optimistic that we find a solution, especially because other democratic parties who might be part of a new government or not, you never know before, showed their willingness to support any step.
Візит Зеленського до Варшави – ще одна знакова політична подія тижня. Чимало заяв пролунало на прес-конференції після зустрічі із прем'єр-міністром країни Дональдом Туском. Це і перспективи в ЄС, мовляв, польське головування у Євросоюзі переломить безвихідь, яка склалася протягом останніх місяців, і посилення безпеки й оборони. Не оминули журналісти питання, що чекають Україна і Польща із приходом Трампа до влади.
Я думаю, весь світ очікує, тому що Сполучені Штати Америки є стратегічним партнером сьогодні стабільності в світі, на мою думку особисто. Вони найбільші донори для України в цій боротьбі за виживання проти російської агресії. І ми очікуємо продовження політики зміцнення України. Безумовно, після інаугурації наші команди вже працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі.
Z zapowiedziami nowej administracji amerykańskiej w odniesieniu do wojny i agresji rosyjskiej na Ukrainę.
Якщо йдеться про нові виклики, про адміністрацію США відповідно до війни і російської агресії проти України, як ви знаєте, я багато років співпрацював з попередньої ролі з президентом Трампом під час його першої каденції.
Jak Państwo wiecie, miałem okazję wiele lat dość blisko współpracować w poprzedniej roli z prezydentem Trumpem w czasie pierwszej kadencji. Nie chcę się przedstawiać się jako ekspert od polityki prezydenta Trumpa, ale moje doświadczenie mówi mi bardzo jednoznacznie, że powinniśmy serio traktować
І я не хочу представлятися як експерт, як до справ політики президента Трампа, але мій досвід говорить однозначно, що ми будемо серйозно відноситися до
zapowiedzi nowej administracji amerykańskiej, ale powinniśmy przede wszystkim serio traktować samych siebie.
нової адміністрації і декларації, але також серйозно ми повинні трактувати самих себе.
Надвечір того ж дня результативною видалася і зустріч із польським президентом Анджеєм Дудою. Обидва лідери погодилися, що безпека та оборона Європи – їхній спільний інтерес. Дуда наголосив, що запрошення України до Альянсу стало б кроком до реальних гарантій безпеки. Угоду на століття підписала Україна із Великою Британією. У фокусі зміцнення обороноздатності, підтримка вступу в НАТО і співпраця в енергетиці. Один із важливих пунктів – запуск британської схеми відстеження вкраденого зерна з окупованих територій. А ще за кілька тижнів Лондон передасть 150 стволів артилерії та мобільну систему ППО «Грейтфул».
Важливо, щоб Україна була в найміцнішій позиції, яка лише можлива. Ось чому спроможності фінансування та військова підтримка нарощуються. Мир через силу – це має бути більше, ніж слова. Це повинні бути дії.
Британський прем'єр-міністр наголосив, вони підтримують вступ України в НАТО, будуть на боці Києва стільки, скільки потрібно. Ксенія Середа для Апостроф TV.
Міністри закордонних справ Андрій Сибіга та Іглі Хасані офіційно ввели в дію договір про дружбу та співробітництво між Україною та Республікою Албанія. У ході міністерської зустрічі «Україна – Південно-Східна Європа» в Києві очільники МЗС провели офіційну церемонію обміну грамотами договору про дружбу та співробітництво. Метою угоди є закріплення базових рамок взаємовідносин двох держав на основі взаємної поваги та довіри, дотримання норм міжнародного права та відданості демократичним принципам. Сьогодні до Києва прибула делегація від найбільшої опозиційної партії «Прогресивна Словаччина» на чолі з її лідером Міхалом Шимечкою. Своїм візитом словацька опозиція відреагувала на запрошення президента України Володимира Зеленського, адресоване раніше Роберту Фіцо. Український президент запропонував провести перемовини у п'ятницю в Києві зі словацьким прем'єром. Однак той заявив, що розглядає іншу дату. Зеленський вже зустрівся з лідером словацької опозиції.
Всеосяжне стратегічне партнерство. Президент Ірану Масуд Пезешкіан прибув у Москву, де підписав угоду із Росією. Як пише Sky News, документ схожий на той, який РФ узгодила з КНДР торік. Саме після нього тисячі північнокорейських солдатів вирушили на війну проти України. За словами Путіна, договір сприятиме співпраці обох підсанкційних країн у різних сферах. Він містить пункт про зміцнення кооперації в галузі безпеки та оборони обох країн. Нагадаю, офіційний Тегеран, попри активну військову співпрацю з Москвою, заперечує постачання ракет і безпілотників «Шахед». Нові лідери, старі традиції. Подія, на яку чекає увесь світ. Інавгурація президента Сполучених Штатів. 47-й очільник Америки Дональд Трамп от-от складе присягу. Підготовка до політичної церемонії вже б'є світові рекорди. Народний обранець вже вклав в організаційні моменти понад 200 мільйонів доларів. Цьогоріч вона пройде в приміщенні через сильні морози, а ось президентський парад відбудеться неподалік на спортивній арені. Та як проходила інавгурація його попередників, добірка посвят в американські лідери за останні чверть століття у матеріалі Ксенії Штомпель.
Вашингтон – столиця змін. За 2,5 століття Сполучені Штати обрали 47 лідерів, кожен з яких залишив свій слід у світовій історії. Інавгурація події, яка вже роками захоплює мільйони глядачів, стала одним із найголовніших політичних ритуалів.
And an angel still rides in the whirlwind.
Історія триває, і Янгол все ще йде у вихорі та керує цією бурею. Бог благословив всіх вас, і нехай Бог благословить Америку.
20 січня 2001 року відбулася інавгурація Джорджа Буша-молодшого. У своїй промові він обіцяв реформувати соціальне страхування, скоротити податковий тягар та згуртувати країну. Церемонія набуття президентства обійшлася у 42 мільйони доларів. Другий термін Буша ознаменувався різким падінням його популярності через економічну кризу. Навіть диплом магістра ділового адміністрування не врятував ситуацію.
I, Barack Hussein Obama.
2009-го 44-м президентом Сполучених Штатів став Барак Обама, перший темношкірий президент США. Республіканець присягнув на Біблії Авраама Лінкольна. Перша церемонія вступу на посаду президента зібрала рекордну кількість глядачів – понад мільйон людей. Її вартість сягнула в 53 мільйони доларів. Другий вихід президентства обійшовся трішки дешевше – у 44 мільйони.
What makes us exceptional
Що робить нас винятковими? Те, що робить нас американцями. Це наша вірність ідеї.
Вже в 2017-му на політичну арену виходить бізнесмен і телевізійник Дональд Трамп. Його інавгурація стала найдорожчою на той час в історії Америки – 107 мільйонів доларів.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
Я, Дональд Джон Трамп, урочисто присягаю, що я сумлінно служитиму Сполученим Штатам.
Трамп став першим президентом без політичного досвіду, і його правління стало суперечливим. А це 2021 рік. США очолює найстарший президент за всі часи. Джо Байден складає присягу у віці 78 років.
That democracy is precious.
Демократія дорогоцінна, демократія крихка. І в цю годину, мої друзі, демократія перемагає.
Під час інавгурації Байдена охороняли 25 тисяч нацгвардійців. Таку пильність спричинили протести. У перший же день свого правління Джо Байден вніс до закону кардинальні зміни, скасував укази Трампа, відкрив кордон для біженців та зосередився на правах громадян. 2025 рік. Дональд Трамп повертається.
Ми подолали перешкоди, які ніхто не вважав можливими. Подивіться, що сталося. Це божевілля, але це політична перемога, якої наша країна ніколи раніше не бачила. Нічого подібного. Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом.
Штати вже повним ходом готуються до інавгурації. Його друга церемонія б'є світові рекорди. Бюджет сягає 200 мільйонів доларів. Захистити подію долучилася вся Америка.
Will be activated for the presidential inauguration.
На інавгурацію президента буде задіяна вся наша поліція. Крім того, ми будемо посилені майже 4 тисячами офіцерів із усіх куточків Сполучених Штатів. Ці додаткові ресурси будуть задіяні для управління дорожнім рухом, безпеки маршрутів для почесних гостей і забезпечення громадської безпеки у нашому місті.
Урочистість планує зібрати чимало політичних союзників, зірок і бізнес-еліт з усього світу. На подію неофіційно був запрошений і президент України Володимир Зеленський. Ксенія Штомпель для Апостроф TV.
Таким був інформаційний тиждень. Побачимося вже наступного. Апостроф TV там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.